Слава Господу! <clears throat> Місце Слова Божого – це Євангеліє від Матвія, <clears throat> тринадцятий розділ і сорок четвертий вірш. Царство Небесне подібне ще до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає його і з радості з того йде, та й усе, що має, продає та купує те поле. Знайомий текст Слова Божого, і з Божою допомогою ми трошки пороздумуємо над ним. Знаєте, я отак сиджу на цьому місці, і пригадалося мені одне місце Слова Божого, коли один чоловік, який був хворий на проказу, пам'ятаєте хто? Великий чоловік, це був Нааман. Чи як? І там написано, він прийшов до Божого чоловіка, а той йому просто каже, знаєш, війди в Йордан сім раз, омийся і будеш чистий. Він, знаєте, він, для нього це було дуже незрозуміло, він, він так уявляв трошки інакше. Він уявляв, як так? Він зараз вийде, звершить якийсь певний обряд, призове ім'я свого Бога. Це буде якось так, знаєте, урочисто це зробить. А він так просто каже, слухай, війди в Йордан і будеш чистий. Знаєте, що воно нам символізує? Оце війти в Божу присутність, воно є, знаєте, подібне до того, щоб війти в цей Йордан. Щоб отримати очищення. Для того не потрібно, знаєте, в уяві людей, що це значить прийти до Бога, а тим більше щось отримати від Бога. Люди уявляють, це треба якийсь певний обряд звершити, це треба зробити щось дуже велике. Але Слово Боже каже, знаєш, отаке простеньке. Війти в Божу присутність. Отак просто. Знаєш, незалежно від того, чи є в нас група прославлення, чи нема. Ти просто прийшовши на, на це місце, ти можеш просто війти в Божу присутність, просто знайти Його, просто зустрітися з Ним на цьому місці і отримати очищення, отримати радість Духа Святого, яку може дати тільки Він. І оце місце Слова Божого, яке я прочитав, воно нам говорить, Царство Боже до чогось подібне. Пам'ятаєте до чого? Ану, були уважні?
До скарбу. Чи всі згідні з тим? Чи всі з тим згідні, що Царство Боже може бути подібне до скарбу? Знаєте, каже Слово Боже, воно подібне до скарбу, але цей скарб є захований. Дуже часто люди, знаєте, у людей спор, ви, ви, е, ну, люди спорять, в чому заключається мудрість людей. І там хвалять того вченого, великий цей винахід зробив. Цей зробив якесь велике відкриття, оце, каже, мудрість. Знаєш, не в тому мудрість заключається, щоб, не, щоб розщепити атом. Не в тому мудрість заключається, щоб знайти атом, винайти атомну бомбу. Але мудрість заключається в тому, щоб на своєму життєвому шляху побачити оцей скарб. Знаєте, якось так Бог устроїв життя людей, що кожна людина на своєму життєвому шляху цей скарб зустріне. Але знаєте, якось чомусь воно так традиційно, я думаю, що ви це замітили, люди, які знаходять цей скарб, пам'ятаєте, в чому знаходять? Хтось в якійсь тряпці замотаній, напівзогнившій, хтось в якому глечику, такому надщербленому. Але я ще не чув, щоб цей скарб знаходили у золотих глечиках. Ну, може, і було, але я не чув. Знаєш, якось так Бог устроює життя, що кожна людина має можливість на своєму життєвому шляху знайти цей скарб, зустрітися з Богом. Інша проблема. Як ти віднесешся до цього скарбу? Можливо, ти йдеш і дивишся, якийсь тобі горшок заважає. Ти, ти його так ногою бах! Ану, не заважай мені йти до світлої мети. Знаєш, але мудра людина, вона подивиться, вона розгляне, слухай, а ну що там? А ну що в цьому непримітному глечику, що там є? А там виявляється скарб. І тому, дорогі брати і сестри, як ми вже почали говорити, і Слово Боже каже, Царство Боже – це є скарб. І не раз нашим дружинам, чоловікам кажуть, слухай, добре, що в тебе чоловік віруючий, жінка в тебе віруюча.
Ти можеш то і то зробити. Добре, що в тебе діти віруючі. Але кажу, слухай, ну але ти теж можеш тим скористатися. А ні, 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 я ні. І от каже Слово Боже, людина, знайшовши його, це є час відвідин Божих. Знаєте, Бог так устроює життя, що в кожної людини є час відвідин. Інша справа, як ти до цього часу відвідин віднесешся? Знаєш, коли тебе навідає якийсь дядько там за кордону, то ти зразу відчуваєш, щось трошки прибавилось. А коли тебе навідає Бог, дивишся, проблеми якісь появились, хвороба прийшла. Як важливо в цьому, в цих, знаєте, таких непередбачуваних обставинах побачити руку Божу, побачити час відвідин Божих. Що в цей час Бог стукає до мого серця. Свого часу, знаєте, Христос, коли наблизився до Єрусалиму, то написано, Він плакав. Люди радіють, люди торжествують, а Він, написано, плаче. Бо каже, ти не зрозуміло часу відвідин своїх. О, дорогі брати і сестри, як то важливо нам зрозуміти цей момент. Коли прийшла трудна хвилина в моє життя, Господи, це не випадково. Прийшло випробування, це не випадково, Господи, це Ти навідав мене. Можливо, Ти хочеш, щоб я поправив своє ходження. Можливо, мої відносини з тобою не такі, як мають бути. Можливо, Бог хоче мати з тобою тісніші контакти, тісніше спілкування. А ти часто це уникаєш. Але Бог тобі хоче через певні обставини це нагадати у твоєму житті. І отут написано, людина, знайшовши його, написано, ховає. О, як важливо, знаєте, це заховати, цей скарб. Це те, що ти знайшов, тому що, знаєш, у диявола є слуги, які тут же прийдуть до тебе, як добрі порадники, і захочуть його виміняти. Слухай, давай. Давай виміняй на, виміняй на дружбу. Ти що, друзів втратиш? Хтось каже, слухай, я до церкви хочу піти. Я Бога знайшов. Ти що? Друзів зраджуєш? Мама каже часто синові, ти родину опозориш. Що ти робиш? Знаєте, то, що, то, що п'яний під парканом валявся, це нормальне явище.
А от до церкви пішов, і ти родину опозориш. Якось пам'ятаю, один старичок такий приходив, знаєте, і брудний. Так, ізрідка приходив до церкви. Я ще був Анатолій Іванович. І каже до нього: слухайте, може вам би треба було прийти до церкви, прийняти водне хрещення. О, каже, то, то що люди скажуть? Слухай, а ти не переживай, що про тебе зараз люди говорять? Штани подерті, весь брудний, оброслий, ти не переживаєш, а от до церкви підеш, о, зразу питання, що люди скажуть. Але написано, людина з радості йде, ховає його. Обов'язково заховай. Якщо в тебе появилося бажання служити Богові сьогодні, віддати своє серце Богові, обов'язково заховай це бажання. Тому що знайдуться ті, які на перший погляд дуже добрі порадники, а в дійсності це є слуги твого ворога. І от далі написано, продає все, що має. Знаєте, що це значить продати все, що маєш? В Америці є такий метод, називається продажу гараж сейли. Чули, може, таке, ні? Знаєте, люди мають багато, чимось покористувались, воно їм не потрібне. Воно, воно буде, вони, може, знаєте, майже нова річ. Кажуть, що прекрасні речі можна купити за який долар, за два. Ну просто людям не потрібно, і люди це продають. От оце слово продає все, що має. Тобто я, оте, що для мене було дотепер таке саме дороге, я його продаю за безцінь, все, воно мені не потрібне. Те, що чим я цінив, ви знаєте, декого при, е, причина гонору якогось є, хтось гонорується, там гроші має. І він же недоступний. Хтось там має якусь славу, дорогу машину, ще щось, і він, знаєте, і він недоступний, все, гонорується. Але каже Слово Боже, продає все, що має. Те, що було для тебе саме дороге. Чим ти, можливо, недавно ще хвалився, ти це повинен знецінити. А знаєш, що для тебе саме дороге? Це те поле, на якому скарб. Це те життя, яке тобі обновив Христос, яке тобі подарував Христос. Це для тебе найбільший скарб сьогодні. А все остальне – це є мізер. А все остальне, воно нічого не вартує порівняно з тим, що мені дав Господь. І тому, знаєш, тобі треба переоцінити свої цінності.
Тобі треба переоцінити те, що, що для тебе найдорожче сьогодні. Якщо в тебе є в житті сьогодні щось дорожче за Христа, ми просто недостойні Його. Але нехай в тебе буде самою найбільшою цінністю Царство Боже, яке ти колись знайшов на своєму життєвому шляху. І сьогодні ти служиш Богові. І сьогодні ти є в Його руці. І сьогодні Він турбується про тебе. Це найбільше, що може бути в житті нашому. Мати справу із живим Богом, і з тим Богом, який створив небо, землю, перед яким преклоняється все єство. А Він тебе називає своєю дитиною. Це найбільше щастя. Нашому Господу нехай буде вічна слава повіки. Амінь. Давайте помолимося.